Доброго дня, малята! У нас з вами сьогодні цікава зустріч. Ми поговоримо про весняні явища природи. В природі постійно відбуваються якісь зміни. То дощ, то сніг, то вітер. Все це називається природними явищами. Ось погляньте, весною може бути дощ. Що таке дощ, ви вже всі знаєте. Але під час дощу може бути блискавка. Це величезна електрична іскра. А коли гаряче повітря стискається з холодним, лунає грім. Блискавка дуже небезпечна, і тому ховатися під дерево під час грози не можна. Під час сильної грози з неба може падати град. Град – це маленькі кусочки льоду, які можуть бути круглої або овальної форми. Від граду, як і від блискавки, потрібно ховатися. Град завдає шкоди рослинам на полях, які тільки-но починають проростати. Після дощу виходить сонечко, і на небі може утворитися веселка. Веселка виглядає як різнокольорова дуга. Потім, коли вода випаровується, веселка зникає. Наступне явище природи – це вітер. Ми не можемо його побачити, але відчуваємо, як він гладить наше волосся, і бачимо, як гне у різні сторони дерева. Вітер може бути теплим, легким, а може бути сильним і холодним. Небезпечні і сильні вітри називаються ураганом. Ураган може підняти, як пушинку, важкі предмети у повітря або зруйнувати житло людей. Вітер приносить свіже повітря з лісів, полів, висушує дороги, обертає крила вітряків, розносить насіння і пилок рослин. Зараз пропоную пограти в гру «Що за вікном?». Будьте уважні. Що за вікном? Правильно, за вікном дощ. Молодці, малята! Сьогодні ви були уважними, дізналися багато нового. До нових цікавих зустрічей!